Щонайменше п'ятеро загиблих та десятки поранених. Війська Р Ф цієї ночі запустили по Україні дев'ятнадцять ракет та понад чотириста дронів. Більшість із них ворог вкотре спрямував на Київ. За даними мера Києва Віталія Кличка, п'ятеро загиблих у Деснянському районі столиці. Там шахед влучив у багатоповерхівку. Рятувально-пошукова операція на місці триває, під завалами можуть залишатися люди. Постраждали адміністративні будівлі, медичні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Уламками пошкодило посольство Азербайджану. На Київщині ворог атакував житлову та цивільну інфраструктуру. Там шестеро поранених. А по Сумщині, за попередніми даними, ворог бив гіперзвуковою ракетою «Циркон». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. У Чорноморську на Одещині дрони атакували ринок. За даними ОВА, двоє загиблих, семеро поранених, серед них важкі. Дрон влучив в авто просто під час руху. У Києві на місці обстрілів працює кореспондентка Суспільного Ліля Гончарук, яка перебуває в районі навчального корпусу медуніверситету імені Богомольця. Добрий день, Лілю. Отож, розкажіть, яка ситуація в районі, де ви перебуваєте, які масштаби руйнувань, на якому етапі рятувальні роботи і чи триває евакуація людей досі?
Колеги, вітаю. Ви можете і бачити за моєю спиною, і чути, що власне в навчальному корпусі працівники, які б мали сьогодні прийти і працювати, виконувати свою звичну роботу, займаються зовсім іншими справами. справами. Вони прибирають наслідки ворожої атаки. Тут вибиті вікна, також всередині є руйнування. Загалом по Києву через ворожу атаку зруйновано більше як двадцять, двадцять різних локацій. Це починаючи від житлових будинків, закінчуючи і навчальними корпусами, і медичними установами. Сьогодні ми побували в одному з районів Києва, це Оболонський район. Там згоріло на восьмому та дев'ятому поверсі три квартири, також дуже багато квартир пошкоджених. І загалом по кварталу е, дуже багато вибитих вікон. Як нам розповіла місцева жителька, все сталося на світанку, вони почули дуже сильний вибух. Це були уламки ворожого дрона, її чоловіка поранило, вона живе на восьмому поверсі, а квартира на дев'ятому поверсі згоріла, відповідно, в неї є і пошкодження, її квартиру затопило. Також хочу сказати, що станом на зараз через російську атаку в Києві загинуло чотири людини, але пошуки продовжуються так само, тому що під завалами можуть бути люди, яка точна кількість ще не називають. Попри все, є така і згуртованість серед наших людей, тому що одразу почали відкриватися такі палатки, де є волонтери, вони одразу дають їжу як і рятувальникам, так і місцевим жителям. Працюють оперативні штаби, які допомагають і розселяють жителів по інших районах чи, наприклад, по е, гуртожитках. І також м- Одразу і працюють і поліцейські, які власне приходять до людей на квартири, на квартири дивитися на, на наслідки так атаки. І люди можуть також і подавати заявки на пошкоджене майно. Колеги.
Дякуємо вам, Лілю, за інформацію. Тримайтеся, ми з Києвом. Це була Ліля Гончарук з Києва, який оговтується після нічного масованого обстрілу Р Ф. Там тривають пошуково-рятувальні роботи і ще можуть бути люди під завалами.